Якісь <laughs> Відразу попереджаємо, так.
Телефонів моделі не даю. Ця виставка, вона не є чимось особливим, насправді. То я до мистецтва взагалі не причетний. Тобто всі художники, пробачте, ви всі божества. От. Я далеко не художник, я просто намагаюся в якійсь власній своїй формі передати свої, ну, в цих фотографіях своє ставлення до естетики, до краси, до жінки, тобто формою, власне, фотографії. Але саме головне, щоб вона була видрукована, тому що зараз всі фотографують і все соцмережі, все в цифровому. Але насправді фотографія має бути видрукована, вона має бути, вона має абсолютне, вона має право жити разом з такими формами, як живопис. Да. От, чи я не вмію ліпити, чи ще там щось не вмію робити, але я можу побачити так, як, ну, можливо, як хтось не побачить. Ну, тим паче я знаю дуже багато товаришів фотографів, власне, які пробували жанр ню. От, і для них це просто це є непідйомна маса якась. Вони не можуть цього зрозуміти, вони не можуть, тобто голеність жіночого тіла для них стає просто якоюсь таким, ну, тягарем, який вони не можуть навіть в руки навіть взяти. Не то, щоб, кажу, припідняти. От. А мені це вдається, і я з цього щасливий.
Сергій, давним-давно вже в всіх кваліфікаціях, які тільки можна, класифікаціях, вибачте, фотомистецтво належить до арту, і воно на рівні виставляється з будь-яким іншим медіа. Це просто медіа. Мистецтво не в цьому, що це олійна фарба чи це бронза. Мистецтво в баченні, в умінні того побачити, в образі, який ти створюєш, в ідеї, яку ти закладаєш. Тому ти давно митець, вже досить називати себе не митцем, то вже пора, ти вже заслужив.
Дякую, Леся. Але було бажання все-таки щось, ну, я не знаю, зробити, показати, більше нам, можливо, навіть показати. Було декілька зйомок, було, тому що я без цього жити не можу просто. Це є, ну, якщо так розібратися, чому я, власне, працюю в цьому жанрі. От, наприклад, Орест Кроковський, який біля мене сидить, ми з ним з 2000 року чи 2001, от, ми з ним десь там разом починали, він мене в комерцію.